182 бойових зіткнення зафіксували на фронті за минулу добу у генштабі. Третина від загальної кількості російських штурмів лише на одному покровському напрямку. На сусідньому Новопавлівському зафіксовано 26 спроб ворожих підрозділів прорвати оборону ЗСУ. 30 атак противника. Сили оборони відбили на лиманському відтинку. І подробиці боїв минулої доби. Дивіться в нашому військовому огляді. Дрон прикордонників зупинив ворожу мотопіхоту неподалік Вовчанська. Перетворив поїздку росіян на останні перегони в житті. Оператори бригади Гард знищили міномет, легковики, пункт зв'язку і управління дронами окупантів. На куп'янському напрямку працював князівський сапсан. Як результат з ворожої гармати в наш бік не полетять десятки снарядів, антенна ж пілотів не скерує сотні дронів. Заодно скоротили кількість московитів. Перший вихід, звісно, було страшно, але я розумів, що я мушу зробити це, бо по-другому ми не зможемо перемогти ворога, якщо ми не будемо давати йому бій. Наші захисники звільнили від окупантів село Мирне поруч із Куп'янськом. Оператори в піві третьої штурмової тим часом підірвали склади БК, бліндажі, сау та інші не дуже потрібні на думку пілотів окупантам речі. Лиманський відтинок зараз один з найскладніших на сході країни. Росіяни продовжують сунути на позиції наших бійців. У цій будівлі в Торському скупчилися ворожі штурмовики. По них неодноразово працювали наші дрони та артилерія. А тепер окупанти дізнаються, що таке пекло від української авіації. Шість ворожих молній знищили зенітники 63-ї бригади цього тижня. Безпілотник ворога здатний своїм восьмикілограмовим боєприпасом наробити чимало лиха. В Серебрянському лісі росіяни, щоб сховатися від дронів, лізуть на дерева, але сталеві леви зупиняють їхні тренування своїм вогнем. Пілоти батальйону Сігнум влучним ударами в півдрона спалили гаубицюм б яка причаїлася в укритті. Продовжили свою роботу підривом екзотичного УАЗа-кабріолета, потім вишка зі зв'язковою апаратурою, ще одна гармата та потужний антенний блок. Бійці п'ятої штурмової бригади нищать ворога на Краматорському напрямку. Наші воїни завдають ударів по позиціях противника, поцілили по живій силі, транспортних засобах та бліндажах. Водночас крила Фенікса підрізають ворожу логістику. Оператори БПЛА влучно накрили автотранспорт і бронетехніку загарбників. Від ударів дронів згоріли шість вантажівок, ОАЗ Буханка, бронемашина та з десяток окупантів. Підрозділ хижак знищує ворожу піхоту на турецькому напрямку. Протягом кількох днів вони намагалися просунутися в бік наших позицій марно. Більше року тому у складі 93-ї бригади Холодний Яр з'явився батальйон, створений з колишніх ув'язнених. Найважче це сформувати колектив, здоровий колектив, тому що люди приходили з місць позбавлення волі. Що стосується бойової підготовки, я можу стверджувати, що наші військовослужбовці вони більш підготовлені, більш мотивовані і більш заряжені, скажімо так, на ведення бойових дій. За цей час воїни Алькатрасу мужньо билися біля Кліщівки та Андріївки за Костянтинівкою на Покровському і Курахівському напрямках. І жоден з них не дав підставу собі сумніватися і не пожалкував, що пішов воювати. Не так страшно, як інтересно. Перший вихід не так страшно, як цікаво. За рік у мене було 11 штурмів, 5 контузій, і 4 поранення. Кульові, уламкові на штурмах. Триває полювання на непроханих гостей на покровському напрямку від підрозділу Спартан. Ліквідовують поодиноких піхотинців, штурмовків, мотоциклістів, замасковану зброю. Втрати ворога на цій ділянці фронту щодня обчислюються десятками. Один ФПВ проти трьох російських зайд, які намагалися штурмувати українські позиції. Не врахували, що їм протистоять бійці Феніксу. Спочатку у спробі збити дрон росіяни застрелили одного зі своїх. Далі справа безпілотника. Російська пропаганда знову зжерла своїх до Покровську. Заради картинки з прапором відправили двох окупантів. Воїни скелі знищили все разом. На новопавлівському керунку ворог за добу атакував 26 разів. Морпіхи з 35-ї бригади відзначили нову тактику росіян: обкладати свої танки великою кількістю гілок, аби ті краще палали після влучань наших дронів. Серед воїнів бригади Валерія на початку великої війни вона повернулася з-за кордону, аби воювати за рідну землю. Була бойовим медиком, а тепер вчиться на пілота. БПЛА. Ближче до мене що було це що, 35-ка Почала її штурмувати. Відношення Потім, що нас зібрало купкою 200 людей, відправила до певного місця знаходження, потім навчання за кордоном. Мені здається, що побільше жінок, аби в пілотах було, менше було б, бо агресія жінок ні з чим не зрівняється. Кадри від операторів безпілотників 214-ї штурмової бригади. Вони надають підтримку з повітря українським штурмовикам. Тоді ж вдається зафільмувати звільнення села Зелений Гай на Донеччині. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин інтерподробиці Марафон Єдині новини. Зосередимося на Новопавлівському напрямку, де російські підрозділи не полишають спроб перетнути адмінмежу Донецької області із Дніпропетровською. Які сили там зосередить ворог і як оцінюють інтенсивність боїв в п'ятій окремій штурмовій бригаді? Нам розповість Юрій Сиротюк, головний сержант роти вогневої підтримки п'ятої окремої штурмової бригади. Пане Юрію, я раз вас рада вітати в нашому ефірі. Слава Україні! Hrojem a na zájem. Перед тим як почну вас розпитувати про ситуацію на полі бою, я прошу вас розказати, що це за збір. Шановні глядачі, ви бачите QR-код, ви знаєте нашу традицію, що кожне спілкування з військовослужбовцями це можливість не лише підтримати їх гривнею, аби вони могли озброїтися, модернізувати обладнання і зброю, але і виявити нашу повагу, шану і підтримку у вигляді гривні до НАТО. Тож доєднуйтеся, пане Юрій, розкажіть на що збір. Ну, наш рота вогневої підтримки має звод безпілотних авіаційних комплексів, тобто дронів, які літають, і має звод наземних роботизованих комплексів, дронів, які їздять. Оскільки рота і бригада воює без відведень, без ротацій вже три з половиною роки на Донбасі, то наявність дронів значною мірою компенсує нам і логістичні наші потреби, і дає розвитку і враження, і дрони нам постачають і. І, з, і Збройні Сили надають дрони, і багато волонтери дають, але дрони це такий розхідний матеріал, потрібні лопасті, потрібні батареї. От щойно я повернувся з місії, коли ми наземним роботизованим комплексом Терміт проїхали понад 20 кілометрів, доставили БК продовольство нашим передовим позиціям, бо тут зараз на Новопалівському напрямку фактично степ, дуже рідкі посадки, і кожен виїзд на автомобілі, не броньованому автомобілі це втрата автомобіля. Тому для того, щоб не втрачати побратимів, не втрачати автомобілів, почали все частіше застосовувати наземні роботизовані комплекси. Вони вже доведені до такого рівня, що вони що це дуже сильно працює, і зрозуміло, що краще втратити дрон, чим втратити людей. Але це все розхідники це дуже потребує матеріалів для того, щоб їх доукомплектувати, щоб поставити сталін. Щоб поставити якусь елементарну броню через зазначу, для дронів, які літають для мав які звичайних потрібні постійні пропелери, бо досить часто гаситься сигнал і дрон. Може сісти десь легенько врізатися дрони постійно в ремонті, і це постійний збір. Це дуже потрібно, тому що ще раз зазначу зараз дрони надзвичайно важливі для розвідки, для постачання. У нас бували випадки, коли ми місяцями знаходилися, наші розрахунки моєї роти знаходилися в оточенні і виключно завдяки дронам ми постачали БК продовольство заводили хлопців. самі заходили, виходили з цих оточень, і тому це такий постійний, дуже важливий. Збір, щоб коли ми говоримо, щоб воювали роботи, треба щоб ці роботи відповідним чином спорядити. І це дуже важливо. Я бачу, як динамічно змінюється війна, як змінюється її характер. Як ми раніше воювали на пікапах, виїжджали в чисте поле і валили по москалях з гранатометах, З гранатометів зараз це вже неможливо. Зараз вже неможливо доїхати. Фактично за 20 кілометрів до лінії фронту, де все контролюється ворожими дронами. Тому то зараз ставимо упор на те, щоб розвивати наземні роботизовані комплекси. Ну і тримати в нормальному стані наші літальні безпілотні авіаційні комплекси. Тому що чим краще, чим щільніша розвідка, тим менше ворога є шансів проникнути в глиб наших боїх порядків. Тим швидше ми їх виявляємо і знищуємо. Шановні глядачі, більш ніж достатньо аргументів. А головний аргумент це збереження життя наших оборонців, які не дозволяють росіянам просуватися вперед. Тож доєднуйтеся до збору. Я вас закликаю. QR-код ви бачите, це кілька рухів, і мені здається, тепло на душі бути військовослужбовцем роти пана Юрія п'ятої штурмової бригади, коли вони відчують, що ми з ними. І тил за них не лише переживає, але і дотичний до того, що вони роблять, захищають нас, пане Юрію. І про просування, так і намагання росіян просуватися, розкажіть, зосередимося на селі Дачне, в районі якого Росіянам вдалося перетнути адмінмежу Донецької і Дніпропетровської областей, що в самому селі відбувається, що вам дозволяє розвідка ваша дізнатися? Чи намагаються Росіяни розширювати територію захоплення? Ну, По-перше, природнім кордоном Дніпропровської Донецької області є річка Вовча. Село Дачне знаходиться з нашого боку річки в Дніпропетровській області. Щоб на нього проникнути, треба подавати цю водну перешкоду. Як робить це ворог? Вони десь вночі чи на світанку доходять до річки, скидають з себе броню, перекидають на другий берег зброю, мінімальний БК, можливо, беруть з собою прапор і рацію і намагаються на рештках на. Це маленьке село в фактично в одну вуличку. Намагаються встановити там свій триколор і загинути ситуація з дачним розвивається вже десь місяць. Протягом місяця може здається тричі повністю зачищала це село від російських окупантів. Вони знову лізуть через цю річку Вовча. Там, попри дачне, є такий невеличкий лісочок, намагаються в ньому накопичуватися, заходять в це село, вивішують десь знову на рівних прапору і гинуть. Наступати з того району дуже важко, бо ще раз значу, є природня перешкода річка. Це степ, те, що вони коли вони зрозуміли, що ми взяли під контроль ті невеличкі посадки, які там є дуже ріденькі І вогонь переважно більшість цих посадок випалив, бо, на жаль, люди не встигли зібрати збіжжя, люди не встигли зібрати соняхи. Це все від, від війни вигоріло. І тому зараз росіяни виберго нову тактику, вони вдень йдуть по полях. Так на русских авось може їх не помітить наш дрон, переважно гине. Тому поговорити про те, що. Там вони фізично тримають контроль над цим селом, так росіяни туди заходять. Так само, як заходять наші штурмові групи, зачищають, але не залишаємося, бо сенсу залишатися на відкритій місцевості, яка повністю контролюється, накривається що наша артилерія, що ворожу артилерію немає. Тому якби, радше, це, радше це великий сіряк, в якому є присутні поодинокі російські піхотинці, так вони є, вони далі намагаються йти. Вони намагаються йти в бік філії. Вони ну, у них зараз така тактика пройти кудись одному-двом. Це жодного там оперативного значення немає. Це як на мене, відіграє виключно пропагандистську роль, щоб показати: ось ми зайшли в глибину там на два-три-чотири кілометри Дніпропетровської області, Ось ми там щось контролюємо. Насправді контролювати тут не можемо ні ми, ні вони, тому що є дуже велика кілзона, це кілометрів 20, де не пройти ні в день, ні вночі. Де будь-який рух накривається, тому так ворог час від часу з'являється в селі дачному. Ще раз зазначу, наша бригада вже неодноразово зачищала їх в цьому селі і відходила, тому що там немає фактично за, за що триматися і перебувати просто під ударами ворожих кабів, які він тут активно використовує. Сенсу немає, тому є поодинокі проникання, але якогось стратегічного значення, крім пропагандиного я як солдат в цьому не бачу. Ми дуже спокійно до цього ставимося. Тут все контролюється. Ви знаєте, що величезна кількість вражень іде з повітря завдяки БПЛА, і тому ми точно знаємо, що якби ворог навіть куди він прийшов, там шансів зберегтися в них дуже мало. І от щоб підрозділ пана Юрія, рота вогневої вогневої підтримки п'ятої штурмової бригади в них зберігався цей спокій. І головне контроль над ворогом. І щоб вони нищили і навіть не потрібно було заходити в село, щоб зачистити від росіян, а нищили за рахунок fpv дронів. Я вас, шановні глядачі, запрошую долучитися до ремонту БПЛА цього підрозділу. QR-код ви бачите, поділіться статисти. Такою пане Юрію російських втрат, російських солдатів. Ну, щодня для себе цікавості рахую, бо маю можливість спостерігати досить часто на моніторі. Росіяни тут ну ми те, що я бачу на наших моніторах, це десятки росіян щодня. Втрати ще більше, ніж, бо частина бригади, ви знаєте, її і на Краматорському напрямку. Тут втрати ворога ще більше, ніж були на тому напрямку. там Жодних успіхів ворог не досяг. І тут ці успіхи є, якби це пірові успіхи, тобто є якісь просування. Я для, для себе особисто веду статистику, це десь 10 до 1. І наш один це не загиблий, а досить часто є якісь травми, люди отримують просто по здоров'ю. Люди вибувають на санітарне лікування. Тому кількість понесених втрат. За ті ілюзорні успіхи, які в творах намагаються намалювати, вона не співставна. Пане Юрію, дякую вам і вашому підрозділу, що ви нас не втомлюєтеся боронити. Побільше вам влучних попадань. І дякую всім українцям, які сьогодні доєдналися до цього збору. Наживо з передової з нами був Юрій Сиротюк, головний сержант роти вогневої підтримки п'ятої окремої штурмової бригади. Він поділився інформацією, що відбувається на одному із найскладніших напрямків Новопавлівському.